Чи задумувалися ви, скільки грошей втрачає ваш бізнес через затримки в доставці фрешу? Особливо це стосується таких продуктів, як м'ясо, риба, молочні вироби. Тому правильна логістика холодних вантажів має бути максимально ефективною. Давайте розглянемо, з якими проблемами стикаються перевізники, варіанти їх вирішення та тренди в холодній логістиці. Ось найрозповсюдженіші проблеми, які я можу виділити. Короткий термін придатності продуктів. М'ясо, риба, молочні продукти мають дуже обмежений термін реалізації, інколи всього 72 години. Це означає, що кожна година затримки у доставці знижує шанси на продаж. Наприклад, якщо продукт їде на годину довше, це вже мінус 1% часу реалізації. Є декілька факторів, що впливають на час доставки. Використання ТМС, в свою чергу, нівелює їх вплив. Перший фактор – неоптимальні маршрути. Працюючи в rinkai, ви можете задати більше 15 параметрів, що будуть враховуватися системою при плануванні, такі як часові вікна, вагогабаритні характеристики авто, обмеження на дорозі та інше. Також система автоматично розподіляє вантажі між транспортними засобами відповідно до типу авто, рамп на точки доставки, товарного сусідства і так далі. Це дозволяє більш ефективно управляти вантажами, які потребують різних умов зберігання та доставки. Другий фактор – довгий час розвантаження. Якщо роздрібний магазин не готовий прийняти товар у визначений час, виникають затримки. Це підвищує ризик псування продукції та зменшує ефективність роботи автопарку. Адже замість того, щоб виконувати запланований маршрут, водій вимушений простоювати в очікуванні прийомки. А, до речі, за статистикою, час в точках доставки для міста складає 2/3 загального часу на маршрут. В тмс рінкай ви можете налаштувати смс-повідомлення з точним часом прибуття на точку. Це дозволяє клієнтам підготуватись до приймання продукції, тим самим допомагає зменшити час на розвантаження і знизити можливість помилок. Завдяки цьому кроку компанії МХП вдалося зменшити час розвантаження на точці на 30%, що позитивно відобразилося на ефективності роботи автопарку. В середньому на 8% збільшилась середня кількість точок на маршруті. Другий великий виклик при доставці фрешу – це, звичайно ж, дотримання температурного режиму. Якщо температура під час транспортування відхиляється від допустимих значень, це є серйозна проблема. В подальшому ви ризикуєте втратити товар, а клієнт може відмовитись від всієї поставки. А це вже тягне додаткові витрати на повернення та повторну доставку. Завдяки інтеграції rinkai TMS з температурними датчиками ви отримуєте точну інформацію про температуру на кожному етапі доставки. Це важливо для того, щоб не допустити порушення температурного режиму і забезпечити якість продукції. Також це дуже корисна фіча у спірних ситуаціях, коли отримувач відмовляється прийняти товар через його невідповідність до температури. У вас завжди є власні дані, які ви можете порівняти.
Третє – висока вартість доставки. В середньому витрати на доставку останньої милі складають аж 60% від загальної вартості доставки. Перевезення холодних вантажів коштує ще більше, адже додаються витрати на холодильне обладнання і на його обслуговування, доплату до заробітної плати водія через роботу у спеціальних умовах. Також потрібно закладати кошти на повернення зіпсованої продукції та компенсації клієнтам. Використовуючи автоматизоване планування, ви отримуєте ефективніші маршрути та скорочуєте свої пробіги. Компанія МХП зменшила рівень перепробігів в 3 рази і за перший рік користування системою зекономила 1 мільйон кілометрів. В свою чергу, компанії Люстдорф вдалося зменшити витрати на доставку 1 кілограма продукції на 25% та знизити витрати на обслуговування однієї торгової точки на 21%. Щоб вирішити вище перераховані проблеми, холодна логістика розвивається, впроваджуючи нові технології та стратегії. Окрім переходу на динамічну маршрутизацію, я пропоную звернути увагу на такі тренди. Перше – екологічна стійкість та зелена логістика. Завдяки зростаючим вимогам до зниження викидів СО2, все більше гравців на ринку орієнтуються на використання ефективних транспортних засобів і оптимізацію логістичних маршрутів. Це не тільки допомагає екології, але й знижує операційні витрати. Друге – мультимодальні перевезення. Багато логістичних компаній почали використовувати комбіновані перевезення, поєднуючи різні види транспорту. Це дозволяє зменшити час обробки товарів на складах і знижує витрати на транспортування. І третє – інвестиції в інфраструктуру та розширення складських потужностей. Модернізація логістичної інфраструктури, зокрема будівництво нових складів класу А, є важливою частиною задоволення зростаючого попиту. Це також покращує загальну ефективність ланцюгів постачання. Підсумовуючи, використання системи для управління транспортом дозволяє вам оптимізувати логістичні процеси, знизити витрати та підвищити якість обслуговування клієнтів. За її допомогою ви можете забезпечити своєчасну доставку і підтримання якісті товару на всіх етапах транспортування. Не чекайте, поки проблеми стануть критичними. Оптимізуйте вашу логістику вже сьогодні. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та задавайте свої питання в коментарях. До зустрічі!